Вільха, Нептун, Стугна, Байрактар, Джавелін, Хаймарс або, іншими словами, Зброя перемоги. Під такою назвою в Чернігові презентували нову марку воєнного часу, присвячену Дню Збройних сил України. Урочисте спецпогашення відбулося біля в'їзду до міста, де ще в березні наші воїни героїчно боронили Чернігів. До церемонії також доєдналися і захисники. Начальник Чернігівського прикордонного загону Олександр Чорний, військовий комісар області Олег Гончарук і полковник Дмитро Брижинський, який керував обороною міста Чернігова під час активної бойової фази в лютому та березні. Він розповів, що й сам у дитинстві колекціонував марки.
Ну, це була дитяча забава така, то, скажімо так, що дуже е, цікаво було, коли в руки потрапляла якась ексклюзивна марка, і е, за них ми віддавали там дуже багато інших марок, які були не так цікаві. Я впевнений, що саме ці марки, я думаю, через років десять-п'ятнадцять за ними будуть всі ганятися і шукати, де б знайти ці марки. Тому, як, скажімо так, дотичний був до збору марок, скажу, що це дуже така буде коштовна річ в, в певних кругах філателістів.
Дмитро Брижинський розповідає, що хоч військова справа є його професійною діяльністю багато років і святкування були різні, але у воєнні часи відзначати День Збройних сил України – це зовсім інші відчуття.
В мирний час якось це була така забава, тому що, в принципі, Збройні сили скорочувались і ніхто не очікував війни. До чотирнадцятого року всі вважали, що ми ні з ким воювати не будемо. А вже коли безпосередньо Збройні сили були застосовані за своїм прямим призначенням, розпочинаючи з чотирнадцятого року, то сприймаєш це свято зовсім по-іншому, сприймаєш е, з гордістю, сприймаєш е, дуже, скажімо так, серйозно це свято. Це свято, яке повинні всі відмічати, це свято повинні всі розуміти, що е, це дуже тяжка робота служба Збройних сил, особливо в військовий час.
Свій екземпляр марки зі спецпогашенням першого дня Дмитро Брижинський планує віддати до Сновського музею на зберігання. Марки «Зброя перемоги» мають наклад двісті тисяч аркушів. шостого і сьомого грудня на головному відділенні Укрпошти в Чернігівській області діятиме спеціальний штемпель.
дев'яносто гривень коштує аркуш, на аркуші шість марок. вісімнадцять гривень з кожного аркушу йде на підтримки Збройних сил України. Вітаємо із святом наших захисників і захисниць України, Збройні сили України. Ми в вас віримо і з святом вас. Ви незламні, непереможні. Віримо в перемогу разом з вами.
Вже з дев'ятого грудня Укрпошта планує старт продажу марки «Херсон – це Україна». Її випустять обмеженим накладом, тож стежте за новинами, аби встигнути її собі придбати.